Всі знають, що для того, щоб схуднути, потрібно правильно, добре харчуватися та займатися фізичною активністю. Але дуже багато людей нехтують одним надпотужним жироспалювачем. Цей жироспалювач ви не купите в жодній аптеці. Цей жироспалювач – це якісний, хороший сон. Під час сну ваш організм відновлюється. Таким чином регулюються гормони голоду, грелін і ситості лептин. Якщо ви добре спите, вам набагато легше контролювати свій апетит і потяг до їжі. Також хороший сон зменшує утворення гормону стресу кортизолу, який в свою чергу блокує жироспалення та уповільнює процес схуднення. Під час глибокого сну організм легше відновлює м'язову тканину, а також спалює жир за рахунок кетонів. Особливо на початку кетодієти дуже важливо добре спати, коли організм тільки вчиться працювати на кетонах. Що ж буде з нашим організмом, якщо погано спати? Зростає апетит та тяга до солодкого, тому що організм шукає енергії. Уповільнюється метаболізм, тіло тримає зайвий жир та воду. Також можуть з'явитися перепади настрою та слабкість, що в свою чергу дуже уповільнює кетоадаптацію. Отже, хороший сон – це такий самий важливий інгредієнт під час схуднення, як їжа і спорт. Без нього організм просто буде чинити опір скиданню ваги. Налагодіть свій сон, і процес схуднення буде йти набагато швидше.